Але у нас є, але все це відбувається в рамках дхарми. Дхарма взагалі перекладається як?
Шлях.
А ще саме слово як перекладається?
Доля?
А?
Доля?
Це перекладається так, те, що тримає. Ми говоримо, що це закон, та, це є закон, але переклад конкретний, це те, що дхарма – це те, що тримає. Це те, що тримає всю матерію, видиму і невидиму, от в такому стані, що є отакі красиві люди, ще більш красиві котики, там метелики, я не знаю, оце все. Якось, що воно щось тримається, якась форма, є якийсь в цьому сенс. І це оце відбувається в контексті дхарми. І в нас те, що кожного, і тому у нас, ну, є призначення в цьому житті, бо ми народилися от, там, жінкою у Львові, там, ти-ти-ти-ти-ти, у нас є якісь завдання. Та? І завдання виконати це завдання.
Але ми можемо його не виконати.
Звичайно.
Будеш лоба 3.
Ні-ні-ні, це і ми можемо не виконати. І це сумно, бо справді дуже невеликий, ну, відсоток людей задумується про своє призначення. Дуже маленький. Згадайте печеру Платона. Мало хто почне задавати собі питання про цей там сенс життя, про, не знаю, першопричину, про добро, зло, про, ну, та, дуже рідко. Але це відбувається в когось в різному віці, та, і, ну, критеріям, не знаю, це так може там в перспективі, але критерії, не знаю, там я буду лежати на смертному одрі, та, подивлюся на своє життя і що я буду відчувати, що я буду бачити, та, чи зробила я світ кращим, чи ні. Бо якщо розглядати взагалі світ, або там планету, або людство як якусь там скриньку, я не знаю, там або вазочку, або, я не знаю, там горнятко, як якусь ємність, та, то всі ми щось кладемо.
Але це так виходить, що завжди для цього потрібно, ну, тобто, якщо я бачу лише себе і свої бажання, то я тільки зациклений на собі. Тоді я маю побачити ще когось збоку і бути в стосунку з ним, і це знову ж таки повернення до тої самості, або, ну, типу, я розумію, self, бо self і самість — це лише в стосунку з кимось. Тільки в стосунку з кимось я пізнаю себе по-справжньому.
Так, так. Це про співчуття. І я зараз на цьому акцент не роблю, я на цьому роблю акцент в буддизмі, але це якраз найважливіший момент, тому що усвідомлення того, що ми всі з одного. Це про єдність і співчуття. Я тобі теж співчуваю. Ти теж народився знову, та? Ти знову <laughs> у цьому колесі сансарі.